Друзі, всім привіт! У нас сьогодні двадцять шосте лютого, понеділок, і ми, як завжди, розпочинаємо тиждень щоденника вишивальниці. Забула сказати, що з вами Марія, ну, ви, мабуть, вже знаєте. Так, давайте почнемо, розпов... будемо трошки розмовляти, що е, чекає мене і вас цього тижня і в даному відео. Ну, загадувати, чесно, я так не можу, ну, легесенький собі, такий план малесенький, я собі скласти можу. Е, наскільки мені пам'ять не зраджує, скільки то сьогодні, яка двадцять шосте, ще три дні лютого, так? Ще три, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять сьоме, двадцять дев'яте, чотири дні лютого. Угу, угу, угу. Треба подивитися, що в мене там в моєму блокноті, який я тако, знаєте, згадую про нього в кінці місяця і на початку місяця. Які там в мене були плани на місяць лютий, і треба подивитися, може вдасться щось завершити, ну, то, що там по планах. Але перед вами тут такі речі лежать, дивіться. Минулого тижня дістала я ось ці такі заготовочки від Фрузелка. Вони в мене давно вже початі ще минулого року, а так як скоро весна, скоро весна, скоро весна, Великдень в травні, тобто через березень, квітень, через два місяці, це треба завершити, так? І минулого тижня я мала час їх трошки повишивати, трошки просунула. По вівторках, ви знаєте, мені треба брати якусь дерев'яшку, тому що я сижу, вишиваю і чекаю, то я думаю, що цього тижня я його завершу і буде все прекрасно. Минулого тижня, до речі, я закінчила синичку від Фрузелка. Прекрасно. Так, з новин, тому це буде на завтра, на завтра, на вівторок. З новин, які я би ще хотіла вам нагадати, я завершила борщівську буденку. Це є буденка на замовлення, тому мені зараз потрібно її буде попрати, попрасувати, скласти і віддати. Це найприємніше, чесно вам скажу, тому що мінус, оце зразу все складається на місце, всі ті ниточки, залишки тканин, ті відрізи викидаються, коробка, яка вже, ой, така коробка, дівчата, таку коробку купила для цього. Я зроблю відео, я зроблю для вас відео по тій сорочці, тому що ця сорочка є просто неймовірної краси. Так, ем, наступне. Біля вас, біля вас, зліва тут лежать дві тканинки, біла і е, така сіро-голуба. Я вже про них вам говорила минулого тижня, що це є. Тут мені треба вишити рукав. Це є тканина кашель. Треба вишити мені рукав. І я думаю, що ж то мені тут вона Наталя розпочала, отут, щоб я не згубилася. І як то вона мені розпочала, не в ту сторону я вишиваю. Ну нічого, ми то споримо і вишиємо в ту сторону, яку нам треба. Так, це по тій сорочці бажано просувати. В попередньому відео я говорила, що, мабуть, я це буду на вечір тримати цю цю сорочку, цей рукав. А на день я візьму, мені треба за цей тиждень зробити урок по бойківській спідниці, на який ми записалися на курс в Тобівку, в Франківську. Це є два метри тканини Белфаст, її треба розкроїти, треба її зшити докупи, треба пришити рукави, рукавиці, <laughs> кишені. В справжній бойківській сорочці, сорочці, спідниці, тю на мене, є, нема, нема кишень, нема кишень, але, ну, ви ж розумієте, ми ж в теперішньому світі живемо, а не в минулому, так? В минулому світі вони що там носили? Ключ лишили під камінчиком від хати, якщо був замок до хати, телефонів не було, помади не носили, ну, то, розумієте, їм кишені не потрібно було. В мене є спідниця, хто пам'ятає, моя така спідниця з тюльпаном, до речі, треба діставати вже. Час її настав. То я собі як шила, то мені кравчиня зробила кишені, і це реально дуже мега зручно. Дуже мега зручно, тому що банально реально телефон поставити, розумієте? Це дуже класно, тому вирішили, що тут будуть кишені. Тому на наступний урок, тобто від сьогодні до суботи, мені потрібно зшити її докупи, покроїти, зшити і пришити кишені. Я не люблю це робити. Ненавиджу я це робити. І е, я не знаю, чи треба підгинати, але я би ще хотіла знизу підігна, підігнати, підігнути, бо там така вишивка, знаєте, там, е, там все вишивається прутиком. Щоб ви зрозуміли, тут є два метри полотна, це три сорок, три, чекайте, метр сорок, метр сорок, два вісімдесят, і мінус там чуть-чуть. Ну, десь два шістдесят по довжині треба робити такі смуги прутика. А тих смуг є, здається, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, а ті вісім двохсторонні, це вже шістнадцять. Одним словом, кілометри. <laughs> Розумієте, кілометри. І, до речі, я вам зразу покажу, яку я взяла нитку. Ось таку нитку я взяла, це така лляна нитка. Головне, щоб вона не перетиралася. От. Ну, має бути класно, має бути прикольно, але треба цим займатися, зайнятися. Тому розпочинаємо цей тиждень, чи, можливо, щось поміняється, чи не поміняється. Треба в буклот ще зазирнути, що я там планувала. І подивитися, може, щось плани зміняться, але оці речі, раз, два, три, це є на цей тиждень. Давайте подивимося, що я зможу зробити цього тижня і як воно буде, бо, бо маю ще один такий сюрприз.
Ну, але це таке сімейне. Принесла моя дитина зі школи вітрянку. Так що весело, весело нам всім весело. <laughs> Ну нічого, головне, щоб в легкій формі перейшло. Зараз ніби все окей. То мені здається, що просто ця температура, яка була минулого тижня, це вже і був початок. Але в них в школі вітрянка ще з листопада, тому він так нормально протримався. Вам я побажаю не хворіти, щоб у вас не було вітрянки, щоб у вас не було, не боліло горло, щоб у вас не текло з носа, щоб ви собі е, отримували кайф від цього життя. Бо реально минулого тижня мене трошки так підняло і гепнуло, і я зрозуміла, я не буду ні на що чекати. Я не буду чекати, поки це все закінчиться. Я живу сьогодні, вже і негайно. Я беру від цього життя максимум, що я хочу, тому, е, як то кажуть, як то кажуть, кохаймося, бо ми того варті. Бережімо один одного, любімо один одного. І робимо красу. Друзі, всім вітання. У нас сьогодні вівторок. Ох, і вже після обіду. Е, що я тільки сьогодні не робила? Дитина моя вдома не дає мені нічого робити. Е, і е, дивиться зараз на мене великими очима і думає, чому це мама не може нічого робити? Та, саме так. Ну нічого, ми по... полікуємося, піде до школи. Так, що я вчора робила? Чесно, відверто вам скажу, я вчора розкроїла спідницю, і е, за цей час, коли я її кроїла і обметувала, він до мене стільки раз приходив, він мені стільки всякого розказував, що я тепер думаю, чи добре я її покроїла, бо я і там слухала, і тут слухала, і... Розумієте, ну, на даний момент це все, що мені стало на неї, більше я до неї зараз великого бажання, верніше, абсолютно ніякого бажання не маю. Але вчора робила для вас відео щоденника, до речі, я дуже щиро дякую. Всі ви мене підтримуєте за е, розвиток нового каналу, тому для вас нове завдання з зірочкою, як би його назвати. <laughs> От. Бо я там хочу різне всяке вам показувати, і е, якось треба і сад, і побут, і, і все, і, і, і сад, і сад. Будемо садити разом сад. Ну, але, розумієте, якщо у вас є якісь гарні ідейки, то накидайте мені в коментарях, я щось почитаю, подумаю, може, якраз щось виберу. Е, що це тут перед вами? Перед вами, е, це я вчора монтувала відео і вирішила, що мені потрібно це заверши-, завершувати. Е, ну, тут лишається ось тут трошечки, так, десь в мене були тут ножички. Ось тут мені лишається трошки по тій вазі. Тут лишається мені о, два хрестика, фрузелки. Отут буде така посипочка, це будуть фрузелки, бекстіч. Тут на кошечку буде ще якась Викладна чи бекстіч, зараз піду подивлюся. Ну, трошки треба доробити. Зараз хочу щось включити, бо я реально сьогодні я робила все, що тільки можна, тільки, ну, тільки не вишивати, але ні-ні-ні. Я другий раз перепрасувала борщівську буденку, вона вже в мене вся чіча ляля спакована. Коротенько для історії собі, для згадки зняла відео, викладу вам показати. Дуже мені вона подобається, дуже вона гарна і з легким серцем її віддаю, що мені також добре. Але е, вчора мені е, вечір е, бажання до мене прийшло. Так, як би це показувати? О, видно, я думала, що не буде видно. Оце я вчора стільки вечором нашила. Нашила стільки і думаю, зараз піду щось сяду за комп'ютер трохи. Е, який нині день? А, нині тільки вівторок, добре. Е, пошию трошки ось це, бо е, треба віддати, віддати, але тут ще роботи і роботи. На ширину цього кафасору має бути вишито, але треба вишити, зробити і забути, як то кажуть, але ще спідниць. Не хочу, не хочу спідницю. Зараз маю бажання, ем, мабуть, оце сяду дороблю, тут зовсім дрібниці лишилися, пасочки, писаночки. І ось це буду робити, бо треба... Ну, легко робиться, знаєте, в три нитки її пошпарила. І пошпарила. Гарне буде, тут ще, ще обшивка буде, ви собі не думайте. Ще ось ці бубочки маленькі треба буде зашивати кольором. Це також буде купа ще роботи. Ну, але спочатку хочу білим вишити. Воно таке пухнасте, пухке таке, знаєте, таке об'ємне. В три нитки дуже прикольно. Йду трошки сяду за комп'ютер і щось по... І щось пошию. А вам, звісно, вам... А вам, звісно, покажу, що в мене з того вийшло. Сподіваюся, це вже вам покажу фініш. І тут трошки просування по цьому. Спідниці поки що там три кишені пришивати. Для мене це... Я і пришивати це щось, це щось неймовірне. Ну, але треба себе буде перебороти і зробити це. Друзі, привітики, привітики. У нас сьогодні останній день зими. Сьогодні четвер, двадцять дев'яте лютого. Нарешті є ще таке двадцять дев'яте лютого. Високосний рік, так? І, знаєте, я в попередніх відео кусочку говорила. Вчора я не знімала абсолютно нічого, тому що е, прибита така була трошки, не знаю, що це спонукало, що це, чи погода, ніби хороша погода. Сьогодні взагалі не відчувається як останній день зими, а як якийсь там другий місяць весни, розумієте, якось таке. У нас сьогодні п'ятнадцять градусів вже тепла, сонце світить, птахи вон співають, бу... кажу, бузок <laughs> розцвів. Ні-ні-ні, баська розцвіла. І Зовсім не зима. Зовсім не зима. Сьогодні, вчора, вчора я поводилася як мала дитина. Я лягла спати в десятій годині чемно ввечері, спала просто в відключці до самого ранку. От, і вишивала вчора, зараз вам покажу, що вчора вишивала. Вишивала вчора ось цю рукавицю, тому що е, я взяла цей список свій, подивитися, які там в мене плани на місяць лютий, і там пише закінчити фіолетову е, семплер, оцей, що оц, оцей, зараз я вам покажу, він в мене тут є ось цей. Е, і е, закінчити рукавицю. Ну, ну нема в мене бажання ні до одного, ні до другого, розумієте? Але ось, в мене ще це є. О, я завершила. Я завершила свою пасочку. Е, от пасочка, дивіться, яка краса з базочкою. І м- кошечок з крашанками, так. Але я, біда, я не знаю, де ці підвіски ділись. От, от, оце моє все. Це я стандартно десь поставила, десь переклала, десь поклала, і воно десь пішло, поїхало, поскладала. А де я це поскладала? Без поняття. Ну, добре. Розберемося. Це я дошила, це я вчора вечором трошки шила, погано пролазить, я вже взяла тонку голку, але погано через ту резинову, воно так туго йде. І для мене ця швидкість така дуже, така відчуття, що ти тиснеш на газ, а воно холєра на ручнику, розумієте? Ну, якесь таке воно було. Так, і я вам ще покажу, що я робила вчора. Зараз буду теж сідати, бо в нас вже третя година дня, а я ще зовсім нічого не робила, купа справ. Була за містом, приїхала. Так, чекайте, зараз мені тут все поплутається. Е, видно щось? Пески гавкають, чуєте? Вікно відкрите. Ось скільки, боже, видно? Видно, не видно. Ось тут трошки є. Ось тут, отут зараз я працюю. Працюю, хочу тако, знаєте, трошки кожен день це сунути, щоб рухалася ця робота, цей рукав. Я би, правда, зразу її обшивала. Але так як Наталя шиє один, а я шию другий, то чекаю, поки вона скаже, скільки ниток то обшивати. Ну, треба трошки по цей. Треба трошки потерпіти, поки Наталя дошиє. Хоча можна взяти в одну нитку попробувати, чи в дві нитки попробувати. Але тут, знаєте, в чому причина? Тут в залежності, бо в мене нитки отут, вони в таких намотках, ем, отаких намотках, розумієте? І від того, і від, в залежності від скількома нитками ми будемо це вдвічі в одне складення обшивати ці листочки, залежить, як розрізати цей моток. Наприклад, ось цей моток великий я розрізала просто наполовину. Так, зараз я це заберу, бо це щось от. Оцей моток я розрізала наполовину, це є метр, чи скільки тут є? Ну, десь, десь так, чи дев'яносто сантиметрів. Е, то Мені зручно. Але, ну, бо тут я шию закріпляю, таке, щоб красивенько було. Але як обшивати, я би взяла й довшу нитку, знаєте, щоб менше було закріпок і закріпляти на петельку. От, то мені я би два таких, наприклад, взяла. Ото таке, то подивимося, що там далі буде. Так, що вам ще розповісти? Більше такого нічого немає. Зараз хочу сісти нарешті, час мій прийшов, ніби все трошки поробила, і хочу сісти трошки повишивати, бо ніби була активна-активна, знову на мене якась туга находить. Я не можу зрозуміти, з чим то пов'язано, але я знаю точно, що я весну перестала любити. Я перестала любити ту весну, все пов'язано з війною. Завжди для мене весна була пробудженням чогось нового, але вже он другий рік для мене, другий, третій, третій рік весна для мене це якесь, ну, якесь воно не таке. Не знаю чому, але вже все. Тепло, класно, все супер, але на, на душі тягар великий. От, е, що йду робити? Йду по шию. Йду по шию. І е, ще знаєте, що думала? Думала, що щось моя камера <laughs> сунулась. І думаю, що треба щось собі, не знаю, може добити ту рукавицю чи що. Подивлюся, подивлюся, бо... Е, а, <laughs> ха-ха, знаю, що. Дівчата кажуть, Марія, бери шити спідницю. А я так не хочу її шити, що просто. Може, зараз сяду, перешию кишеню. Не знаю, не знаю. Я вам розкажу і покажу. Добре? Тільки Катерину заховала. У мене Катерина тако, знаєте, приходить, постоїть, повисить на ній день-два сорочка, сховаю. Тепер треба на неї спідницю буде повісити чи що. Ну таке. Добре, вам гарного, спокійного, головне, спокійного дня, сонячного, ну і, звісно, продуктивного. Треба завершувати цей тиждень, бо сьогодні у нас вже понеділок, і я б хотіла вам сказати, що цей тиждень у мене був ем, дуже пасивний, дуже пасивний. Все, що я змогла робити, це цей рукав. Я не пам'ятаю, оце було якого числа. Ну, треба, буду монтувати, собі все згадаю. І, напевно, на заставку щось поставлю. Що тут в мене є? В п'ятницю я не вишила жодного, жодного... А що я робила в п'ятницю? А, я їздила до мами в п'ятницю. Я їздила до мами. Ну, так здається, поки ти туди зберешся, поки ти поїдеш ем, по квіти, по туди, сюди, і е, поки там розготуєш татові щось, їдеш. Ну, це день все, це вже день, можна сказати, що. Прийшов туди, знаєте, приїд, приїжджаєш, і там час якось по-іншому йде.
Е, поприбирати, позбирати, повикидати. Е, знаєте, осінь вона така, кажу осінь, весна, вона зараз ще така не, не зелена, вона така чорно-сіра така. От. Хотілося, щоб трошки було чогось яскравішого, але на диво я давно не була в мами, і на диво е, повилазили жовті фіолетові крокуси, ну вже веселіше, знаєте. Е, пустилася чуть-чуть вже хризантема. Е, тюльпани вже повилазили. В мене, до речі, минулого року, хто пам'ятає, хто зі мною був, я купила два таких великих горшка, вони десь по сорок сантиметрів висоту, вони такі кругленькі. І я туди запхала первоцвіти. Це є е, гіацинт, це є е, тюльпани різні, такі сортові, це ті самі крокуси. І минулого року я якраз, ну, Пасха була раніше, так, і я якраз е, до Пасхи віднесла цей букет великому в тому горшку, віднесла була на цвинтар, е, щоб були такі, знаєте, якби живі квіти, які стоять довго, тому що на вулиці вони довго будуть стояти. І потім вони відцвіли, я їх забрала в гараж. І отут думаю, хм, і ціле літо я їх ні не поливала, ні нічого не робила. Думаю, ну все, напевне, пропали. Забрала до хати і думаю, подивлюся. Залізла я туди, підковиряла, дивлюсь, тюльпан пустив е, пагінець. Я така, ну, слава Богу, все. Тепер я їх вже підливаю, тримаю тут в хаті на ніч до хати на день за вікно, щоб не так швидко росли, тому що Пасха цього року в нас, ви знаєте, аж п'ятого травня. То до п'ятого травня ті, ці тюльпани, гіацинти полюбе треба буде віднести, щоб вони там відцвіли гарненько і, і все. Так, мають бути квіти. Моя мама любила дуже сильно квіти, то я їй постійно везу квіти, і в неї постійно є квіти. Так. Що так, чекайте, вернемося до назад. Ага, а в суботу, в суботу я цілий день була за містом. Е, прибирали. Е, думаю, де там в мене квіточки будуть, де там в мене, що в мене буде. Це будемо говорити колись іншим разом. І е, замордована така трохи приїхала, знаєте, фізична праця е, такі, я люблю таке, я таке люблю, мені подобається, я би то збирала, складала. От, і в п'ятницю, тобто я нічого не вишивала, і в суботу я цілий день нічого не вишивала, приїхала десь година п'ята, по п'ятій вже було. І ви знаєте, і я а, сіла вишивати, я вишила е, за п'ятницю десять ниток і за суботу десять ниток. Тому е, норма моя в десять ниток була виконана, не виконана цього тижня, здається, тільки в, понед... в неділю. Вчора, вчора я нічого не зробила. Я вчора абсолютно була пасивна до всього. Е, і е, я думаю, на цьому можна закінчити цей тиждень. Хочу тільки вам показати ось все, що є. Я не знаю, скільки там донизу ще треба шити. Ну, якщо це в тиждень, Ну, тоді ще тиждень і два, це при хорошому такому, як я кажу, по тисячі, так? Ну, але треба, треба шити, але дівчата кажуть мені, сваряться мене на рахунок спідниці, а на рахунок спідниці я з вами буду говорити уже в наступному тижні щоденника вишивальниці, тому що, чому? Тому що, подивіться, потерпіть ще трошки, на наступний тиждень я вам все розповім. Що в мене тут є? Тут в мене є ножиці, хапачка і нитки. Нитки вже, їх дуже мало, і вони вже мені запутуються. Але нічого, вони в мене, бачите, от розрізані посерединці. Це з одного такого великого, а, скільки, не знаю, скільки тут є метрів. Знаєте, намотка ця така. О, чекайте, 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 голку би загубила. Треба тут її поставити. Е, що я хотіла, чого я тут, чому я це вам розповідаю? Тому що я хотіла би вам розповісти про оцю хапачку. Для чого ця хапачка? Е, чесно, я її купила давно, коли, ем, коли, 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 мабуть, коли я м, борщівську якусь почала шити. І всі дуже ляк, говорять, плоскогубцями, там траля-ля-ля, тягнуть ті нитки. Так, різні є тканини, різні є е, нитки, різні техніки, і е, інколи їй треба плоскогубці. Але якось мені так пішло, що я її зробила без тої хапачки. Але хапачку я купила. Це хапачка фірми Бохін, їх є дві в комплекті. От, вона така, це така резинка, сама звичайна резинка. Чому зараз я її дістала? Тому що коли м- тут є, я вишиваю в три нитки. І коли я взаді закріпляю нитку, я не можу голку дістати. І, відповідно, в мене голка отако торчить. Отако зараз вам покажу. Ось тако, наприклад, торчить голка, так? І що я, і що я роблю? Я її тако беру попід низ, завжди, не зверху, отако, завжди тако щось попід низ, тако хапнула собі і, і потягнула. Оце мені нормально. Я хоча, хоча би не більшуся. Ногті, до речі, обрізала, то вже взагалі в мене нерви заспокоїлися, бо мала такі нерви на ті нігті, що просто. Так, ну давайте поставимо, дуже така буде милота на білому. На, на білому весняний такий м, декор. Я сподіваюся, що вам зі мною цікаво. Пробачте, будь ласка, але цей тиждень був такий, який він був, і е, що на це впливає, я не знаю. Зорі, вітер, війна, настрій, я не знаю, що на це впливає, мабуть, і все вкупі також. Живемо, працюємо, донатимо, не забуваємо, так. З вами була Марія, побачимося вже в наступному тижні.